Про ризики нового озброєння, яке почали використовувати росіяни, будемо говорити з наступним нашим гостем. Це Валерій Романенко, експерт з питань авіації, провідний науковий співробітник Державного музею авіації України. Пане Валеріє, наші вітання.
Да, доброго дня.
Вітаємо, пане Валерію, дякуємо за те, що доєдналися. І не лише про циркони, а загалом про удари балістичного озброєння. Зокрема, ми щойно у нашому ефірі оновлювали інформацію по Харкову та по Миколаєву. Саме туди нещодавно Російська Федерація завдала удару. Відтак, така активізація, власне, російських ударів, про що вона може значити, на вашу думку?
Ну, по-перше, видно, що росіяни розчарувалися в своїх крилатих ракетах, і основна маса ударів наноситься, власне, балістикою, балістичними ракетами. В основному використовуються іскандери, ну, трохи менше кінжали. Ну і одиночні випадки нової системи російської «Циркон». Вона не належить до балістичних, але це теж крилата ракета, але вона гіперзвукова, тому теж дуже важко її уразити. Ну і крім того, росіяни не забувають про аеробалістичні ракети. Значить, ну, кінжал, я сказав, і про крилаті ракети надзвукові, такі як Х-22. Вони теж їх використовують, і навіть про зенітні ракети, якими вони теж б'ють по малозахищених цілях, це зенітні ракети комплексів С-300. Тобто росіяни тут все, що можуть, все використовують. А на півдні ще й Онікси.
Ось така інтенсивність обстрілів, та навіть не побоюсь цього слова, масованих обстрілів України. Знову ж таки, продублюю попереднє запитання, про що це може значити, пане Валерію?
Ну, по-перше, це може значити, що росіяни загалом накопичили якийсь запас ракет, про що каже пані Гуменюк, да? Бо вони якось опалювальний сезон були досить пасивні, а за інформацією нашого ГУР, остання така інформація про випуск російських ракет був у листопаді, в кінці листопада минулого року. Так ГУР писав, що росіяни здатні випускати до 110 ракет на місяць. От. Причому вони фактично більшість своїх, ну, скажімо так, залишили в серійному виробництві лише найновіші типи Х-101 і «Калібр». І різко збільшили кількість ракет балістичних і аеробалістичних. От. Тобто кінжали вони почали випускати, був темп випуску 2 ракети, а потім дійшли до 4 ракет у жовтні на місяць. Да? От. І подвоїли фактично випуск іскандерів балістичних замість іскандерів крилатих. Ну, от, там два типи ракет: іскандер балістична ракета і крилата ракета. Ну, загалом це свідчить перш за все про те, що росіяни накопичили запаси ракет, по-друге, що вони якимсь чином, мабуть, через таку вже погоду весняну погоду мають можливості краще відслідковувати цілі і, так би мовити, оцінювати результати попередніх ударів. Це теж може впливати.
Пане Валерію, росіяни називають, зокрема, ракету «Циркон» гіперзвуковою, ну і з розряду, який аналогів немає, ну так, власне, вони про неї пишуть. А скажіть, будь ласка, ризики від використання такого типу ракет, які є?
Ну, як і будь-яких ракет, вони несуть смерть, вони несуть ураження наших якихось важливих об'єктів. Ну,
Маємо на
Пане Валерій, я перефразую, мабуть, не так ризики від ракет, тому що це зрозуміло, і більше про складність збиття таких ракет, про складність протидії.
от, але... Це трішечки інший аспект. Значить, щодо того, чи були збиті обидва кінжали, вибачте, обидва циркони, які прилетіли позавчора по Києву, да? То підтвердження одного збиттям, власне, те, що він був збитий ракетою, антиракетою комплексу «Петріот», вже наші фахівці Київського науково-дослідного інституту судової експертизи, вони вже це підтвердили. Чи був збитий другий? Ну, кажуть, що був, повітряні сили кажуть, що був збитий. Це загалом, я думаю, що найближчим часом, як дослідять уламки, можна буде точно сказати, що він був збитий. От. Але, розумієте, в цих ракетах там є одна проблема, як він був збитий. Чи був ініційований підрив бойової частини під час влучання антиракети? Бо збити можна саму ракету «Циркон», а її бойова частина впаде туди, куди вона летіла не по завданню, а по інерції після удару антиракети. Да? І вона теж становить небезпеку.
Пане Валерій, ось зараз доволі багато інформації в інформаційному просторі, перепрошую знову ж таки за тавтологію, за скільки хвилин ця ракета долітає до українських міст. Умовно кажучи, можемо взяти, до прикладу, столицю нашої країни, можемо взяти Львів, можемо взяти Одесу, якщо припустити, тому що ми спеціально зараз не посилаємось на ці джерела, бо якби офіційної інформації, офіційного підтвердження швидкості польоту і за скільки вона долітає до цих міст, немає. Це лише припущення експертів. І так також цікава ваша думка, скільки є часу для того, аби десь перебратися у безпечні місця.
Значить, дивіться, швидкість на маршовому відрізку ракети «Циркон» складає приблизно 5700-5800 км на годину. Я не буду в махах казати, я просто для розрахунків скажу в кілометрах на годину. До Києва з мису Тарханкут 570 кілометрів. Тобто вона буде летіти 1/10 години, 6 хвилин.
До Львова, ну, мабуть, да, я просто не бачу, да, ви виставили табличку, вона мені трішечки закриває. Да. Значить, до Львова, ну, мабуть, хвилин 10, але по дальності вона не долетить до Львова. Поки що підтверджена дальність цієї ракети 700 кілометрів. От, так що давайте поки що будемо... Я розумію, що всі дані про цю ракету, вони розрахункові. Але все ж таки вже були пуски цих ракет і поки що не була підтверджена дальність у 1000 кілометрів.
Ну, в будь-якому випадку ми зазначаємо і закликаємо наших глядачів при оголошенні повітряної тривоги переходити до укриттів. І ви вже десь частково зачепили це питання, власне, відмінності циркона і кинджалів. От яка основна їхня відмінність?
А кінжал несе бойову частину 450 кілограмів, чи навіть трохи більше, там 480. Циркон, за останніми дослідженнями, за сьогоднішнім повідомленням фахівців Київського інституту судової експертизи, у нього бойова частина 40 кілограмів. Різниця в 11, приблизно трохи більше, в 11,5 разів. Але яка небезпека від циркона? Він може дуже, ну так, з великими такими ушкодженнями вдарити якраз по захищених об'єктах, по підземних об'єктах. Чому? Якщо там зробити міцну головну частину цієї ракети, в неї величезна кінетична енергія. Ну, пам'ятаємо шкільну формулу кінетичної енергії МВ квадрат, да? Вона залежить від швидкості в квадраті. Ну, там пополам ще треба розділити. І порівняння з одномаховим, шестимахова ракета, да, вона 18 разів більш потужний кінетичний удар буде. Тобто, не хочу нікого лякати, але при попаданні такої ракети не завжди сховища будуть, значить, зможуть слугувати, ну, послужити, забезпечити безпеку тих, хто в них знаходиться. Хоча заразом це влучання по київських будівлях показує, що до підвалів ця ракета не долітає. Бо та ракета, яка, власне, вдарила там по будівлі в Києві, це триповерхова будівля, і такої вирви на цьому місці не було. Вона знищила, ракета знищила лише, власне, будинки. Підвал був неушкоджений. Так що тут все ж таки треба дочекатися висновків, власне, людей, які досліджують цю ракету.
Пане Валерію, дякуємо вам сьогодні за роз'яснення. Валерій Романенко, це експерт з питань авіації, провідний науковий співробітник Державного музею авіації України, був разом із нами на прямому зв'язку.